Всім привіт! Е, Вчора завершилися ел ве ка, вони були дуже класні, і я подумав, що можна, в принципі, записати відео. Там е, доволі багато цікавих атак. Е, Ми підняли лігу, лігу ми підняли до Хрусталя один, це доволі непогано. І, як ви бачите, ми тащили, в принципі, непогано, тільки останній день чомусь розслабились, напевно, та й програли, я не знаю, як це сказати. І подумав, в принципі, записати ел ве ка, тому що я майже не записував себе на каналі ел ве ка і всього цього. І також отримаємо сьогодні робочого шостого нарешті. Тому відео буде класне, я спеціально до цього готувався, тому ставте лайки, не скупіться, підписуйтесь і полетіли. Так, ну що, я пропоную пливти на ДС-ку, треба отримати шостого робочого зараз уже, і можна буде щось поставити на прокачку. Давайте ось ця будівля. І, наскільки я знаю, так, я всі ось пункти виконав. Так, все. Ось діалог. Я, в принципі, знаю, що він каже, тому навіть не цікаво. Хоча, можливо, це якось змінили. Так. Все, тепер, що далі робити, я навіть не знаю. Це він, типу, вже є в мене на цьому, на базі, чи ні? А, ось він. Так. Давайте ставити його десь сюди. І ось він. Це оцей домик Боба виходить. А ну він тут? Так, він тут. До речі, прикольно стоїть. Так, ну все. <laughs> Ну все, давайте тоді розпочинати із прокачки. Заодно я планую купити молот. Давайте зразу це зробимо. А то я ще щось не так зроблю. Хоча, в принципі, як таке можливо. Так, купуємо молот. Прокачуємо квіну одразу за молот. І давайте ставити її за Дарк. У мене в планах докачати квіну до максимального рівня. Так, ну все, сім днів п'ять годин буде качатися. В принципі, нормально. Я думаю, що я буду чекати, тому що в мене книжечок немає. Кристали я тратити не буду, тому що, ну, в цьому немає сенсу. Я хочу купити скін. Скоро буде жовтень, а в жовтні, якщо я не помиляюсь, вийшла там класна ота хеллоуінська квіна, яку я хочу купити. Я шкодую, що я її не взяв тоді в пропуску. Ну, але це таке, вже скоро я її куплю, тому кристали тратити не буду. Так, ну давайте, в принципі, тоді переходити вже до повторів. Ось ми набили п'ятсот тридцять вісім зірок, це доволі жорстко. Це, до речі, моє перше ел ве ка, де я грав не в себе в клані, і тому я так, в принципі, залутав непогано медальок. Давайте по порядку, з першого дня розпочнемо. Тут багато цікавих атак, я спробую показати на різних Т Х, але давайте розпочнемо з цієї атаки на четвертого номера. Ось отака база, вона не фулова, я згоден, але все ж таки давайте будемо чесними, тут фуловий орел, і це також, ну, доволі жорстко, можна сказати. Але атака, в принципі, повітрям. Так, де він починав захід? Ось летить десант.
Наскільки я знаю, з лучницями. Я також грав цим міксом, можливо, я там якусь і свою атаку покажу, я не знаю. Подивимось, яке буде відео, довге чи ні. Ось закидається десант і починає тут все роздавати. Лучниці вони прям е, непогано відігрують. Забирається КК, забирається Т Х. Так, і інвізів вже немає, зато ми забрали, е, скільки там, шістнадцять відсотків, також непогано. Так, і потім, напевно, десь герої повинні скидуватися. Ось, скидується дванадцять годин, як то кажуть, льодяний голем, король, квіна. І починається така зачистка. Я думаю, що він планує забрати ПВОшку із орлом, але давайте дивитися. Забираються кулі. Ну і тут така підчистка, я не знаю, чи прискорювати, чи ні. По факту, ця атака, вона не така вже й довга, якщо все зробити вчасно. Так, і герої йдуть до орла. Так, десь він, мабуть, вже розпочав атаку. Так, ось вже атака йде. А то я дивлюся, активувався орел. Так, прожимається хранитель. Хоч тут прокачка і не супер, але все ж таки доволі цікаво. Це цікавіше, ніж на якійсь там рашерській одинадцятки дивитися. Чемпіонка прожимається. Я просто не коментатор, можна сказати, тому якось епічно коментувати не буду, тому що все ж таки це не фулова якась там чотирнадцятка. Якби була фулова, було б, думаю, набагато цікавіше. Але сама атака, вона непогана, я вже говорив. Так, ну і ось такий добив, давайте прискорю. Все, добивається база. В принципі, нічого від неї не залишилось. І часу також вистачило. Все, трьошка. Із доволі таки непоганим запасом. Герої це також можна назвати запасом, я думаю. Тому це, в принципі, все. Це атака доволі прикольним міксом, я ним також грав е, колись на дванадцятки. Це єті та суперлучниці, вони просто так скидуються і по факту виносять базу. Я навіть не знаю, це варіація з мишками. Я ще знаю варіацію з скелетиками, щоб відволікати якийсь там серйозний деф по типу інферн. Скидується до Д Х, прожимаються, герої залітають в центр, забирають КК, чемпіонку ворожу і отак непогано йдуть. До речі, проти, проти Інферн цей мікс непогано працює. Я маю на увазі соло та й мульті, в принципі. Тим більше, якщо це варіація з мишками, то там просто треба слідкувати за мишами, щоб інферно їх не поплавило. Ну і, в принципі, башні мага також треба на них скидувати фрізи. Скидаються сюди всі спали мишей. І отак от зносять все. В принципі, мишки тут, можна сказати, також половина всієї е, сили. Е, так, тут він трошки затупив із фризом.
Так, забирається інферно. Хоча мишок уже не так і багато залишилось, але я думаю, ви розумієте, що Квіна із прожимом і чемпіонка, вони тут все зарішають, можна сказати. Скидається останній фріз, в принципі, він і не потрібен. Прожимається Квіна. Тут ще хранитель, пека, в принципі, такий непоганий запас. І виноситься вся база, весь е, залишок. Ось така легенька атака, давайте трохи прискорю. Е, часу, я думаю, ви розумієте, також вистачило. І атака навіть швидше, ніж попередня. Це круто. Ось отаку атаку ще знайшов. Там доволі складно їх шукати, тому що там такі рашерські низи. І, ну, коротше, знайшов ось таку атаку. Непогана база, в принципі, це фулова одинадцятка. І тут, в принципі, є на що подивитись, тому що тут атака гібридом. Гібрид — це непоганий мікс, якщо ним правильно грати, можна сказати. Тому вирішив показати, тому що все ж таки тут соло інферно. Ну, коротше, не знаю, зараз подивимось. Не знаю навіть, як коментувати, я не коментатор. Скидається квіна, Бейбік підчищає, щоб вона не пішла туди. Я думаю, що вона не повинна піти. Так, вона заходить в центр. Я думаю, що він хотів забрати квіною тиха і героїв. Ну, але зараз подивимось. Там, до речі, ось катапульта підчищає ще з цієї сторони. Накидується рейдж, квіна забирається. Потихеньку забирається весь деф, що тут є. Я думаю, що король також забереться. Погано, що ПВОшка почала бити цю, цих хілок, і він скидає хогів, щоб забрати ПВОшку. Але я думаю, що якось багатовато він скинув. Так, тут катапульта підчищає, уже ми бачимо такий непоганий коридор, невеличка підзачистка, і десь тут, напевно, підуть хоги з шахтами. Ну, я думаю, що повинні десь тут піти. В принципі, доволі чіткий такий коридор. Скидається фріз, рейдж на квіну знову ж таки, і полетів, напевно, полетіла основна атака. Хоча, я не знаю, це він якимись такими відривками кидає війська. Напевно, він просто доб'є вже шахтами і хогами. Хранитель навіть ще не скидувався, це доволі цікаво. Ось пішли шахти, хранитель, і, напевно, ці хоги, які залишились, він їх також скинув, трохи не побачив. Виходять оці хоги з кике, накидується фріз, ну і, в принципі, це легенька трьошка, навіть е, без якоїсь, можна сказати, напрягу, тому що, як ви бачите, все легко зноситься. Ну, це дванадцятка била, так що, в принципі, непогано.
Так, ну все, я не буду дуже зациклюватись на атаках, тому що в нас там трапилось багато рашерів, і якщо я буду відбирати кожну атаку, то відео затягнеться, а я цього не хочу. Тому я показав все-таки саме цікаве. Е, Та й в загальному відео вийшло ніби непогане. Е, Пишіть, як воно вам, ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, тому що ми якось е, слабенько ростемо в плані підписок. А так, в принципі, все непогано, тому дякую за перегляд. Е, Ставте лайки, підписуйтесь і бувайте.